Ну що, команда, всім привіт! Мій шлях після втрати всього, так як через війну мій город був окупований, на жаль, і все ж таки я розпочав свій шлях з нуля. Прямо зараз я веду всю свою історію, тобто якщо ви не дивилися минулі частини, обов'язково подивіться минулі частини, щоб ви розуміли, хто я такий і та що взагалі в мене в житті відбулося. І сьогодні я йду далі. На балансі в мене тисяча триста доларів, та я трошки піднатягався в термінах трейдингу і сьогодні буду вчити вас заробляти гроші. Я заробляю на валютному ринку, на фондовому валютному ринку, торгую валютними парами. Ось о, бачимо, валютна пара наша гривня к долару. Це те ж саме, що я куплю гривню та продам долар трошки подорожче. Тож саме так я і роблю, але ж не виходячи з дому, роблю це все за комп'ютером. Тож, друзі, прямо зараз вам все покажу, але ж в мене умова. Прямо зараз спускайся в коментарі та напиши мені в коментарі, як ти думаєш, скільки грошей в мене буде наприкінці відео. Та якщо ти вгадаєш суму там плюс-мінус п'ятдесят доларів, якщо ти вгадаєш, скільки в мене буде, тобі від мене прямо сьогодні буде бонус. Тож, сподіваюся, що ти вгадаєш, але ж обов'язково не перематуй, дивись до кінця. Ну що, полетіли. Саме сьогодні я буду заходити в нашу угоду на двісті п'ятдесят доларів і буду торгувати по нашим індикаторам. Тут у нас є ось така купа, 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 купа величезних індикаторів незрозумілих. Це наші ось такі стрілочки, графіки дають нам змогу чітко заходити в нашу угоду. Але ж я буду заходити по єдиному нашому осьому індикатору, це наш Parabolic S A R. Додаю його і тисну на ось цей карандашик зліва, там де його надпис, щоб його налаштувати. І відразу ставлю наш два пікселі вид і колір такий, щоб ми його бачили. І тепер мені потрібно ж його налаштувати. За налаштуванням я переходжу в наш телеграм-канал і ось тут в гілці, як його налаштувати та ввімкнути, я обираю його. Так, при прискорення налаштування додаємо індикатор Parabolic S A R, прискорення нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять та вид три, три пікселі. Так, ставимо всі показники нуль нуль двадцять п'ять і ось отут нуль нуль п'ятнадцять. Тисну «Зберегти» і наш індикатор готовий себе відпрацьовувати. Тепер, як тут написано, далі заходимо на одну від п'яти хвилин в угоду, коли побачимо перший третій квадратик, тоді відпрацювання буде ідеальне. Твоя задача ловити початок серії крапок, дві-три крапки поспіль дорівнює сигнал на вхід. Тож, саме так я і буду робити. Гортаю наші валютні пари, щоб побачити з першого по третій квадратик зверху або знизу нашого графіку. І буду відчиняти нашу угоду на дві хвилинки. А, і тут вже я прозявив момент, тут вже чотири квадратики, обов'язково чітко дотримуватися всі, всіх наших угод. Ось о, ідеально, два квадратики, друзі. Бум, заходимо в нашу угоду, і з цієї угоди я зроблю плюс двісті тридцять доларів, якщо наша угода піде донизу. Тож, тепер давайте будемо дивитися, В цілому на відпрацювання нашої угоди. А поки, поки наша угода себе буде відпрацьовувати, хочу повідомити вам про нашу акцію. Ух ти, так сильно ми підросли до гори, але ж то нічого страшного, таке це корекція, таке буває. Саме головне, що в нас два квадратики є, і будемо дивитися. Прямо зараз хочу повідомити вам про нашу акцію. Тільки до кінця цього місяця безкоштовно ви можете забрати нашого торгового бота. Доступ буде назавжди, він кожну хвилину видає ось такі угоди. Потім доступ до нашої віпки також назавжди. Тут чистий прибуток за вчора у нас був сорок п'ять тисяч гривень, п'ять плюсів та один мінус всього. Далі наша фрактал-стратегія, яку ви можете бачити, і наша стратегія під назвою Parabolic S A R, яка, до речі, ось вона в нас і вже потихеньку починає себе відпрацювати, але ж в нас ось така корекція пішла, але ж думаю, що то нічого страшного не буде з цього. Тож, ось цього, нарешті починаємо ми вже падати. Коротше, друзі, для того, щоб це все безкоштовно забрати разом ще й з нашим чатом, то просто переходь в закріплений коментар, просто в коментарі, та там ти знайдеш мій основний телеграм-канал на майже вісім тисяч людей. Давайте доб'ємо вісім тисяч і безкоштовно можете забрати ось ці всі наші стратегії тільки но до кінця місяця. Тож, посилання буде в коментарях. І тим часом дивимося, що по нашій угоді. Ох ти, непогано ми вже починаємо падати, так як мені в цілому і потрібно. Тож, друзі, ну що, ось вам і відпрацювання нашої угоди. двадцять секунд залишається, графік летить донизу. Ох ти, ну просто ідеально. А я нагадую, що посилання буде в коментарях. Тож наша акція до кінця вересня. Так, дивимось. А, ух ти, починаємо ми ідеально падати. Так, друзі, фу, починаю трошки нервувати, але ж начебто, начебто все в нас так, як мені потрібно. п'ять секунд, а ну-ка, ну невже це буде мінус? Я все просто не вірю. І так, трошки мені не вистачає. Окей, тоді помножимо суму нашої угоди надвоє і рівно на одну хвилинку на п'ятсот доларів перезаходимо донизу і потім в такому ж самому напрямку заходимо ще один раз. Так як в нас пішла неочікувана наша корекція, яка трошки мінусанула мене на двісті п'ятдесят баксів. Але ж з цієї угоди я зроблю чотириста шістдесят доларів. Тобто математика проста. Я втратив двісті п'ятдесят, чотириста шістдесят я зароблю, тобто ну, на двісті десять доларів я виходжу в чистий прибуток, що, як на мене, непогано. І нарешті ось пішло відпрацювання. Трошки мене вибило на першій угоді, дуже обідно, але ж ну, іноді таке буває, а поки ми в ідеальному прибутку. Тож завтра ще хочу поторгувати по нашому боту. Ось такі справи. Так, дивимося, що з угодою. А, так, ага, ну знову трошки, трошки, трошки догори, але ж це взагалі нічого страшного, так як все одно ми йдемо донизу. І по мані менеджменту чистим я видав прибуток на двісті баксів. Тож просто вау, подивіться, який пролив. І перша погода також би зафіксувалась би, як би там не та п'ятисекундна корекція догори. Ну нічого, іноді таке буває. Бам, ідеальний прибуток, друзі, плюс чотириста шістдесят доларів я маю. Тобто, друзі, ну я думаю, що всі ми тут маємо, можемо рахувати чотириста шістдесят мінус двісті п'ятдесят, двісті десять баксів я вийшов в чистий прибуток з цієї нашої торгової сесії. Тож, якось так, перша погода також би в нас ідеально зайшла, так як ми бачимо вже наш п'ятий квадратик, і ну просто Трошки не пощастило буквально там на десять секунд. І якось так. Тож, використовуйте наші стратегії, участвуйте в нашій акції. І я сподіваюся, що хтось від, із вас відгадав, там, яку суму я а, заробив. Це саме двісті десять доларів. Тож, подивимось, якщо хтось згадав, буде бонус. Ну що, на зв'язку був я Річ, побачимось завтра в наступному відео.